Їхню долю ще остаточно не вирішили, але вони вже сидять у камерах для довічників. Справу ніжинських робінгудів нині переглядає касаційний суд. Шістьох хлопців, нагадаю, які впродовж року власноруч викривали наркоторговців у місті і знімали на камеру, як дилери продають макову соломку, суд першої інстанції визнав винними у бандитизмі і відправив за ґрати. Кожен отримав від семи до одинадцяти років. Родичі засуджених сьогодні заявили, що їхніх рідних у буцегарні катують. Усі подробиці від Алли Скорик.
Для рідних і близьких суд – єдина можливість побачити хлопців, які вже три з половиною роки зачинені в СІЗО.
Не такі вони в нас страшні, як вони їх розрисували.
Дмитро Волик потрапив за грати на сім років лише за те, що давав позику так званим ніжинським робінгудам на контрольну закупку наркотиків. Тоді він думав, що робить корисну для суспільства справу.
Позичив хлопцям гроші, щоб вони закупили цю макову соломку для кількості, щоб можна було зняти це на відеокамеру. Оце в чому його вина.
Потім це відео побачила вся Україна. Ніжинські активісти один за одним потрапляють у буцегарню. Їх назвали організованою бандою. Мовляв, били і вимагали гроші в громадян. Утім, хто вони, ті потерпілі, у суді так жодного разу не побачили.
Оскільки я тільки е, розпочав е, в даному судовому процесі участь, тому даних потерпілих я не бачив. Але їх свідчення, звичайно, я читав, з матеріалами справи знайомився.
Сподіваємося, що е, цей склад суду, да, буде сприяти тому, щоб взагалі потерпілі в судове засідання ходили. Тому що минулий склад суду нам в цих клопотаннях відмовляв. Звісно, що вони не можуть два рази одну і ту ж брехню повторити, розумієте?
Потерпілих сподіваються почути і підсудні, і їхній захисник. А ще бодай на час розгляду справи зібрати всіх підопічних в одному чернігівському СІЗО. Поки Робінгуди розташовані один від одного на відстані двохсот кілометрів. Усі в одиночних камерах, у яких зазвичай утримують довічників.
Нас туда привезли и больше месяца содержат в одиночных камерах. То есть мы считаем, что это незаконно. Всячески оказывается на нас давление.
Ми не можемо нормально здійснювати захист їх. Відповідно, родичі не можуть туди їздити. В той час, коли СІЗО Чернігова знаходиться в п'яти хвилинах їзди від суда. Чому так вибірково їх розмістили, нам невідомо. Але з іншого боку це тиск.
У пенітенціарній службі в цьому порушень не бачать.
У даному рішенні немає ніяких порушень, тому що начальник управління – це я, і у межах однієї області ми можемо визначати, в якому конкретно слідчому ізоляторі відбуває людина.
Сьогодні у слуханні справи зробили перерву, щоб обвинувачені змогли ознайомитися з її матеріалами. На це має піти кілька тижнів. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, новини два плюс два.